Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, і я знов вирушила до Netto Discount, придбала деякі потрібні продукти. Зараз хочу вам показати, що саме і за якими цінами. Ціни гарні, але картопля наче дорога, як на мене. Ось тому придбала також свіжі булочки, м'яско для собачки. Зараз все покажу, якщо цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною. В мене вийшло на 17,79 саме продуктів у чеку. Ось такий сир від Берградер 150 грамів. Сьогодні за акційною ціною євро 59, тож я придбала. Ось такі фініки сьогодні 200 грамів біо-біо за євро 79. Теж до чаю взяла, без кісточок. Ось такий айран полюбляю пити ввечері. Сьогодні за 69 центів придбала собі пляшечку. Круасан Шинка Кейзе 85 центів. Ледь встигла на останній. Свіженький, сьогодні буду з кавуською снідати. І ще 49 центів ось така біла подвійна булочка, теж для бутерів дуже класно заходить. Ще придбала ось такі вологі серветки для гігієнічних цілей. Сьогодні акційна ціна євро. Ще придбала креветки 2,19 100 грамів, вже відварені, очищені, тільки можна їсти та й все, паті Гарнелін німецькою. І ще придбала для моєї улюбленої собачки 400 грамів, це серця з індюшки. Сьогодні її відварю і вже завтра буде вона в мене їсти ці серденька. Євро 70 ось такий томатний сік від Біо-Біо з морською сіллю, дуже його полюбляємо, придбала для недільного грилю, до якого я вже підготувалась. І ще 2,5 кіло картоплі для варки, для варіння. Коштувало 4,99. Я гадаю, що це не дешево так, але в нас майже закінчилася картопля, а ще буде потрібна також для грилю. І на днях хочемо ще відварити трохи поїсти. Ось так от, ось це все в мене вийшло на 17,79. Якщо вам було цікаво подивитися, що ж саме я придбала, то, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть в коментарях свою думку. Всім гарного настрою!